10 листопада 2024 рік. Сьогодні хочу повернутися в далекий 2013 рік, День святого архістратига Михаїла, 21 листопада 2013 року. Ми з сином Юрієм були у церкві на богослужінні. Дружина Світлана була на роботі. Це був четвер. Ну і після служби Божої пішли додому, поснідали і вирішили, бо він працював тоді в Епіцентрі на Городоцькій у Львові. Вирішили поїхати, щось він мав по справах, по роботі ще вияснити. І мова йшла в ті дні, мова йшла про те, щоб знайти, ну, купити, придбати камінь для освячення нового цього храму, що зараз вже стоїть збудований. Ми з Юрієм поїхали в Епіцентр на Городоцький. То було в Скнилові. Я собі подумав, та де ж би я той камінь знайшов? Напередодні оцей настоятель, який зараз є, священник, казав, що в нього там десь є у брата, у Щирці <clears throat> якийсь камінь. Та я подивився, був під плотом якийсь камінь брудний. Та в мене ще кращий був. Ну, я вирішив то не брати. В Сокільниках також він казав. Ми поїхали, в Сокільниках по дорозі їхали. Були там такі декоративні камені. Ну, правда, він буде дуже гарний, але дорогий, 1500 гривень. Ну і ми в цей день, 21 листопада, то вже було після обіду. Такий був дуже гарний сонячний день. Ми пішли з Юрієм, поїхали на залізнодорожню станцію Скнилів. Я так подумав, щось мені так підсказало. І там звернулися до керівництва. Вони сказали, працівники залізнодорожньої станції, що на Скнилові, кажуть, та підіть собі виберіть якийсь гарний камінь. Ми пішли з Юрієм, таке було дуже гарне сонечко яскраве, то вже було майже вечоріло. Ми вибрали дуже гарний камінь, який він зараз, я там монтував його на цьому напереді, трошки залишив. Та не мали брати в машину, він дуже був тяжкий, десь 150 кілограмів важив. Наступного дня я придумав щось таке для машини, щоб, думаю, в багажник то буде затяжко.
якусь доску, фанеру і так далі. Приїхав я в Скнилів, та правда, шість чоловік, шість працівників залізнодорожньої станції не змогли, ну, покласти мені, ми не змогли покласти в салон, поклали в багажник цей камінь. Дуже був тяжкий, машина так терла аж дном до асфальту. Ну, дав я їм трошки пару гривнів на обід. Вони не хотіли, бо то для церкви, але я навіть запитав фамілії, ну, то імена, і дав на службу Божу, за здоров'я написав, був згодом на тих людей. Помогли мені люди. Я ще по дорозі, взявши цей камінь, поїхав в Епіцентр, взяв таку плитку керамічну великого розміру. Думаю, як то положити цей камінь. О, приїхав я додому, привіз, отут на тому місці була така купа щебеню. Я підігнав машину, думаю, якось з багажника треба його зняти. А в той день якраз то була п'ятниця, 22 листопада 2013 року. Юрій був вдома, був вихідний 2-3 дні. А до нас приїхав якраз майстер проводити інтернет. Та він не мав як. І ми з дружиною Світланою, не знаю, яка сила нам, Божа сила допомагала, що ми якось той камінь такий тяжкий по досці на цю купу щебеню ми зісунули. О, і вечором я так пригадую, засвітив прожектор, включив станок, вистрогав з модрини таку коробку зробив 80 на 80, висотою десь 35, таку текстурну гарну коробку. Майже до півночі я то робив, зробив. Наступного дня, то була субота, на тому подвір'ї син Юрій малював, лакував цю коробку, а ми облаштовували, щоб поставити камінь оцей для посвячення на новий храм, цей, що зараз стоїть. Бо через 2 дні мало бути, ну, праздник священномученика Йосафата. Так і зараз, от сьогодні, ну, трошки перенесли зараз, трошечки наперед свята оці на 13 днів. О, і так ми старалися, прийшли, правда, тут ніхто дуже не прийшов допомагати, священик приїхав, цей настоятель, що зараз є, зі Щирця. Кого би то закликати? Прийшов Врублєвський Богдан, тут, здається, Грабовський Степан, цей малий, був маленький ще Михайлик, він зараз виріс, Грабовський. Так підмітав цю площу. Правда, я ще тут допомагав, я вставляв двері до цього приміщення, завіси робив. Врублєвський Богдан носив, там були такі блоки за тим храмом, ну, там під огорожею гіпсоблоки він то носив.
О, правда, він щось дуже ставив до мене претензії якісь. Давай, давай, ніби. І подивився на цю плитку. То трісне, я то кажу, що то трісне. Я дивлюся, то вже після обіду священник був, трошки тут покрутився та й змився. Поїхав і все. Не було дуже кому навіть допомагати. Я дивлюся, цей хлопчик Михайлик підмітає, та що то таке сміття всяке. Та я ще сам і підмітав. Юрій, син, полакував цю коробку. Ми поставили от по центрі цього храму, де він стоїть. Ну, я кажу: хлопці, давайте отут щебінь є, закладемо цю коробку, затрамбуємо щебенем, піском, а потім положимо цю плитку. Правда, оцей Врублевський Богдан з тої громади, він так би його якась сила не давала йому, він мені завжди так зі злобою, я то кажу, що то трісне, то не вийде, то трісне. Ну, так не давав мені робити. А я дуже переживав, думаю, вже захід сонця. Хотів до заходу, сонечко так світило гарно на заході, але вже сідало сонце. Думаю, хоч би якось встигнути оцей камінь поставити до заходу сонця, сонечко світило. Тут ще був Андрій Труш, він дуже часто приходив, правда, я кажу: давайте, хлопці, ми закинемо цей от. А він бере, цей Андрій Труш, шуфлею, лопатою той щебінь такий з болотом, каже: та чекай, та що то з болотом, а хто там буде видів? Я так руками, відра і так носив, вони так дивилися, щось не хотіли, щоб я то робив. Затрамбував і положили ми цю габаритну плитку, і потім нас кілька чоловік оцей камінь якось так засунули, нічого не трісло. Правда, той Врублевський Богдан йому мені весь час: то трісне, я так кажу, що то трісне, то не вийде. Я думаю, що ти переживаєш, я так кажу, то завтра ще неділя, то була субота 23 листопада, а неділя це була 24 листопада, а праздник був священномученика Йосафата 25-го, то мало бути понеділок. Ось так, дуже гарно вийшло. Правда, я не послухав, руками прямо заносив, так заклав чистенько із щебеню, пісочку наклали, і не трісла цілий рік. Стояла ця плитка, цей камінь величезний. Я так його був, він ще такий, мов кінець, якийсь відступ такий виріст. Я його направив на південь, <laughs> жартував сам до себе, що направив його на Єрусалим, на Єгипет, на південь, от в ту сторону. І ми так зробили, вже темно було, світло. Правда, цей Врублевський Богдан весь час: вставляй двері. Я ще завіси вкував оцього до того приміщення, двері вставляв. Каже: та добре, та що ти так вже, і так мене, якби його якась, ну, зла сила, якийсь диявол ним керував. Він так не хотів, чи що, я не знаю. Потім син Юрій, ми вже йшли додому, каже: тато, та що ви там йдете? Він на вас так дуже всякими словами говорив, обмовляв вас. Він то чув, він малював цю коробку, лакував, каже, але я якось стерпів. І оцей день ми дуже гарно зробили. Субота вечір, темний вечір, пішли додому. Що було наступного дня, розкажу у другому відео. Далі буде.